Друге читання проєкту бюджету на 26 рік має відбутися найближчим часом. Ми запитали народних депутатів, як вони оцінюють зміни, запропоновані урядом, і як планують голосувати.
Ті зміни, які не враховані, зокрема в бюджеті 26-го року, зокрема які надійшли від комітету, які надійшли від нашої депутатської групи, від мене особисто, на жаль, створюють таку неоптимістичну ситуацію щодо ухвалення бюджету в ті терміни, які мають бути, тому що я бачу великі загрози для місцевого самоврядування, я бачу великі проблеми для окремих галузей і, безперечно, це свідчить про те, що уряд знову ж таки працює на своєму трекові, він не чує парламент, він не чує суспільство, він не прагне шукати шляхи оптимізації видатків.
Я прогнозую, що зараз голосів за цю форму проекту бюджету, яку подав уряд, немає в залі. Нас не задовольняє те, що Кабінет міністрів, Мінфін не до кінця врахували ці рекомендації Верховної Ради України, бюджетного комітету, які вже були проголосовані. Насамперед йдеться про врахування додаткових розподіл ПДФО для місцевих бюджетів. Я маю на увазі, щоб залишити місцевим бюджетам 64% ПДФО, а не 60%, як зараз пропонується.
Перш за все, філософія бюджету залишилась незмінною. Всі власні ресурси держава спрямовує на посилення сил оборони, всю зовнішню бюджетну допомогу на зміцнення соціальної стабільності. Уряд схвалив не всі пропозиції Верховної Ради, але значна частина врахована. Це і збільшення видатків держбюджету на 6,6 мільярдів гривень на підвищення зарплати викладачів вищої освіти. Це додаткові 500 мільйонів гривень місцевим бюджетам на житло для евакуйованих осіб та внутрішньо переміщених осіб, 1 мільярд на будівництво укриттів в садочках. Також уряд пообіцяв розглянути можливість 1 вересня 2026 року додатково підвисити заробітні плати вчителям. Для мене ці правки важливі, буду голосувати за бюджет. Ну і дуже приємно, що саме наш фінансовий комітет прийняв рішення про підвищення податків для банків на 50%, що дало можливість направити до бюджету додаткові 30 мільярдів гривень саме на соціальні потреби.
Що мене турбує як представницю комітету з питань державної влади, те, що пропозиція уряду знизити частку ПДФО для місцевих бюджетів із 64% до 60%. І, звісно, що це змусить органи місцевого самоврядування скорочувати видатки, адаптувати свою діяльність. Мені здається, пропозиція, яка була і асоціаціями висловлена, і підтримувана і депутатами комітету, що це має бути 64%, воно є набагато правильнішою. З іншого боку, там є ряд дуже важливих норм, тому, звісно, що державний бюджет потребуватиме ще додаткових обговорень в парламенті, щоб знайти таке собі збалансоване і справедливе рішення.